Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Лютий продовжує показувати свій зимовий характер і сприяє йому у цьому поле високого атмосферного тиску. Тому до п'ятниці опадів очікувати не варто і також продовжуються морозні ночі. А ось наприкінці тижня вже можна подекуди розраховувати на сніг. Отже, на територію України зараз із півночі впливає антициклон, поле високого атмосферного тиску, і саме воно продовжує забезпечувати нам погоду без опадів і часто навіть з проясненнями. Також зверніть увагу, що по північно-східних областях України подекуди ще зберігається ожеледиця. Але в п'ятницю із півночі вже буде проходити атмосферний фронт, і він подекуди принесе сніг до нашої території. Тож можемо розраховувати на трошечки більше білих фарб у наших пейзажах. За такої синоптичної ситуації вітер буде дуже слабенький, всього три вісім метрів за секунду. А напрямки зберігаються східний та північно-східний. Температура ще залишається морозною. Вночі у більшості областей будемо мати шість-дванадцять морозу. Найпрохолодніше вночі в Карпатах, там до мінус п'ятнадцяти. А ось денні показники становитимуть нуль шість градусів нижче нуля. Дещо тепліше у західних та південних областях, там від двох морозу до чотирьох тепла. А ось найтепліше залишається на Закарпатті, там в денні години плюс три, плюс вісім градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.